Дуже коротенько я прочитаю пару коротких місць Писання. Перше з них — це Євангеліє від Івана, 16 голова закінчується такими речами. Ісус каже: це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Дуже таке потужне місце Писання. Знаєте, ми не можемо миру знайти в політиці. Ми часто його навіть не можемо знайти в своїй сім'ї. Тому що десь моя жінка може не вписуватись в моє розуміння святості і праведності, або наоборот. Але ми можемо знайти мир в ньому. І моя така думка на сьогоднішній день, що нам потрібно розвернути все своє серце і в ньому знайти мир. Тому що дуже часто ми звертаємо увагу навіть на ці події, вони нічого доброго не несуть, якщо чесно. Знаєте, якщо зациклитись на цих подіях, які стосуються Криму і інших речей, багатьох християн починає розривати. Знаєте, просто розривати. Друга Хронік, 20 голова, цікаве місце Писання, воно каже так. І сталося потому, пішли моавітяни та амонітяни, з ними деякі з Меуян, проти Йосафата на війну. І прийшли і донесли Йосафатові, говорячи: прийшла на тебе сила силенна з того боку моря, з Сирії. І ось вони в Хацон Тамарі, а воно Енгеді, і злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа. І проголосив їм піст на всю Юдею. Знаєте, цікаве місце Писання. Написано, що він злякався і він постановив. Знаєте, дуже важливо, що я постановив сьогодні в своєму серці. Просидіти в страсі біля комп'ютера чи біля телека, кусаючи свої нігті святі і нервуючись, що може якраз щось зміниться. Від нігтів точно нічого не зміниться, просто мікроби попадуть в тебе. Зміниться від того, що я постановив в своєму серці. І знаєте, там далі є розв'язка. 15-й вірш каже, і він сказав: послухайте весь Юду і мешканці Єрусалиму та царю Йосафате. Так говорить Господь до вас, не бійтесь та не жахайтеся перед цією силою силенною, бо не ваша ця війна, але Божа. Улюблений брат і сестра, знаєш, ми деколи так багато на себе беремо. Ми майже як намісники Господа на землі, знаєш. Я тобі хочу сказати, що це не так, ми тіло його, і це факт. І одну річ, яку ми тратимо, скеровуючи свій погляд не на нього, не на царя миру, не на Отця вічності, а скеровуючи погляд на обставини, знаєш, що ми тратимо? Ми тратимо то, про що співала сьогодні благословенна група прославлення, що Він наша радість.
І в одній з книг сказано, 10 розділом, по-моєму, 8 віршом, що Господь наша сила, і Він наша радість, улюблений брат і сестра. І от коли ми звертаємо свій погляд не на нього, а на обставини, Він перестає бути нашою радістю, і ми в святій депресії замикаємося в своїх келіях і кажемо: Господі, доколі моя свята душа буде ся мучити. Доти, поки не будеш дивитися на Ісуса Христа, розп'ятого Царя слави за гріх людства. І коли ми будемо дивитися на Нього, то прямо в гущавині цих подій ми можемо йти до людей, ми можемо нести їм Євангелію. Знаєш, вчора мені принесли дві звістки. Ми там ходимо по району, проповідуємо по блатхатам. І от прийшли на одну блатхату, два алкоголіка сиділи. Знаєш, один покаявся і на другий день помер. А другий не покаявся і повішався. Трагедія, знаєш, це трагедія. І не треба Криму, і не треба війни. І ця трагедія відбувається на вулицях нашого міста. Знаєш, все набагато простіше, ніж ми собі уявляємо. Знаєш, духовне брання, це, звісно, треба, це все класно. Но сама основна брань на вулицях нашого міста. Там сьогодні гинуть люди. І Бог послав тебе і мене прийти туди і принести добру звістку. І просто сказати: слухай, я дочці сьогодні своїй середній кажу, доць, ти боїшся, їй 10 років, кажу, ти боїшся оцього всього? Вона мені каже, знаєш, боюсь. Я її посадив на лавочці, на площадці і кажу, слухай, тобі потрібен Ісус. Тобі просто потрібен Ісус як Спаситель твоєї душі. Бо ми не знаємо, чим воно закінчиться. І знаєш, вона сиділа і повторювала молитву покаяння. Я сидів і плакав. Все набагато простіше. У нас є така потужна зброя, що ми навіть собі не уявляємо до кінця, що це таке. І коли ми, як церква, просто будемо робити те, що робив Йосафат, і будемо казати в цей час: славте Господа, добрий, бо Він бо навіки Його милосердя. Брат і сестра, ніхто нічого ні тобі, ні Україні не зробить. Давай ми піднімемося на наші ноги.